Хочу сказати, що тема культурна дипломатія просто шикарна. Я відразу тоді спитала пані Ларису, хто придумав і взагалі ідейник цього всього. Тому що саме зараз потрібно, мабуть, вже говорити, вже прожито стільки часу в період війни повномасштабної, і зараз ми дійсно наповну маємо говорити і працювати, щоб культурна наша дипломатія через створення наших культурних продуктів на базі наших бібліотечних бібліотек все було під потреби клієнтів. Оце головне. Звичайно, вже багато хто, мабуть, дивиться за нашими діями на Фейсбуці і в Інстаграм, на інших сторінках. Ми працюємо на всіх напрямках, де в нашій громаді з'являються проблеми, де виникає запит на допомогу. І, звичайно, як і у всієї України, всі зусилля основні спрямовані на підтримку Зе Се У і на внутрішньо переміщених осіб, але потрібно не забувати про людей, які і проживають з нами в громаді. Це всі категорії вразливі, це і просто мешканці нашої громади, це звичайні наші відвідувачі, наші клієнти, тому потрібно мати на увазі абсолютно про комфорт і про потреби всіх. Зараз ми реалізуємо, я буду трошечки розповідати, реалізуємо декілька напрямків. В основному це, звичайно, це допомога окремим підрозділам Зе Се У, це підтримка і поранених в госпіталях, шпиталях, і це гуманітарка для переселенців тимчасових, ну і, звичайно, для людей з особливими потребами. Запитання дуже різнобічні, і хто слідкує за нашими публікаціями, то знає, що ми допомагаємо дуже адресно, тому що коли питають, ми спочатку допомагали одній, двом там бригадам, підрозділам. Зараз наразі у нас наших підшефних вже до дванадцяти, і з тими, з ким ми працюємо, ми дуже адресно і звітуємося постійно, і в якийсь час зрозуміло, що потрібно створити наш відкритий волонтерський рахунок і в валюті, і в гривнях, тому що так зручніше робити звіти перед громадою, перед тими самими депутатами, якщо буде нарешті такий запит. Хочу сказати, що з самого початку війни ми відпустили весь колектив відпустку заслужену, але трапилося так, що настільки злагоджена команда була у мирний час, що всі на другий день вийшли на роботу і сказали, ми потрібні нашій громаді, давайте працювати. А, звичайно, відразу почали працювати з фондом, тому що на той час прийшло дуже багато літератури від УЇК. Ви бачите зараз на слайдах, що дівчата працюють, і як ми сказали, що російська література пішла за, за кораблем слідом, але це не означає, що ми все вилучили з фондів. Ми дуже це доречно так все зробили, ми консультувалися зі спеціалістами. Я неодноразово дзвонила і в дитячу обласну бібліотеку до пані Лариси, і до Галини Козаченка, і до інших фахівців, тому ми це все робимо з розумом. На цьому не буду якби зупинятися. Відразу з перших днів почали моніторити те, що роблять наші колеги, і почали брати теж, переймати досвід. Я почала зізванюватися з багатьма директорками бібліотек і обласних, і публічних в Україні. Ми почали робити енергетичні батончики, пекти кекси за різними рецептурами. І е, так трапилося, що в грудні місяці ще двадцять першого року е, ми вирішили дійсно створити на базі нашого молодіжного центру волонтерський центр, розробили стратегію, де були залучені і представники молодіжної ради міста, і міський голова, і депутати, і воно, знаєте, так на часі було і лягло. І тому ще з грудня у нас почалася домедична підготовка, де відбувалася протягом постійно всіх цих місяців. І якщо раніше це було одна-дві зустрічі на тиждень, то потім це перейшло три-чотири зустрічі на тиждень, і було до шістдесяти учасників. Ми зрозуміли, що це дуже доречно і потрібно робити. Після того, як почали зустрічатися з нашими читачами, було приємно те, що буквально двадцять шостого лютого вже люди почали приходити в бібліотеку, і вони бачили, що ми відкриті, ми географічно розташовані в центрі міста. У нас тут логістика така, знаєте, добра розв'язка, і зупинки автобусні, і машини якби їздять зі всієї країни на різні напрямки. І люди приходили і казали, як добре, що ви відкриті, тому що вдома деяким і страшно, і е, самотня. І ми зрозуміли, що потрібно не закривати взагалі бібліотеку, а відкрити для читачів. І от вже з перших чисел березня масово просто потоком почали до нас іти люди, які тимчасово проживають в Бердичеві. Це і була тоді вся Київська область, і Бородянка, і Буча, і Ірпінь, і багато-багато інших міст, не буду зараз називати. І люди приходили, брали книги, і, як правило, ті навіть переселенці із того самого Харкова, Миколаєва, із Полтави вже тоді люди їхали, вони всі брали українську літературу. Це дуже приємно було це відчувати. Не скрию, що багато приходили читачів, так як місто у нас, у нас багато було військових частин в свій час, і місто було теж трошечки таке зросійщене, і багато людей хотіли брати ту звичну бульварну якби літературу, жіночі ці романи і детективи. А ми почали виховувати культуру в наших читачів, тому що все йде, звичайно, від нас. Почала дуже до нас приходити молодь, тому що багатьох молодих людей зараз батьки на фронті, і мама, і тато, а бабусі жити в селах це не завжди молоді зручно. Вони почали до нас приходити, і ми зрозуміли, що теж потрібно переформуватися під їхні потреби. Зараз будемо це розповідати. Культурний фронт підтримала бібліотека для дітей, Валя буде про це розказувати, тому що в неї і зараз є група, де до вісімдесяти людей, де переселенці просто масово приходили зі своїми дітками і з батьками, і вони такий трон, фронт культурний тримають з перших днів війни і до цих днів. Дуже було приємно, що ми і в мирний час налагодили співпрацю з різними ГОшками, з молодіжними центрами по всій Україні, і з Українською академією лідерства, і з відомою громадською організацією всеукраїнською молодіжною, це «СТАН». І е, вони настільки відгукувалися, коли ми давали заявки, оті всі зв'язки, от та колаборація, Е, все це було налагоджено, і люди до цих пір, вже скільки часу пройшло, допомагають. Щира дяка, я завжди кажу про те, що і наша Бердичівська швейна фабрика відгукнулася, хлібзавод, швейна фабрика віддає нам лоскутки від дорогих тканей, які йдуть на пошиття костюмів. Хлібзавод е, надає нам хліб, який вже списаний, наприклад, там два-три дні він черстві, вони видають нам хлопцям на сухарики. Тобто налагодили абсолютно зі всім містом, налагодили таку співпрацю. І ось коли молодіж до нас приходила, їм потрібно було щось робити, я продовжувала заняття клубу лідерів, але ми розуміли, що потрібно вихлоп і потрібно підтримувати, розвивати оце патріотичне національне виховання серед молоді, і ми запропонувати, запропонували створити такі майстер-класи з виготовлення оберегів, листівок і такого іншого. І так у нас організувалася перша в місті благодійна акція на підтримку Зе Се У, чого там тільки не було, і містяни були здивовані, але приємно, і ви не уявляєте, навіть були такі моменти, що люди підходили, просто донатили і абсолютно не брали продукцію, казали, нехай хтось інший придбає. І таким чином ми зробили перші наші дванадцять тисяч, волонтерська фея доклала, і ми купили перший тепловізор для наших хлопців. Часто мене питають, скільки ми і зараз е, вже витратили коштів. А якщо бути такими чесними, то це, мабуть, ми вже зібрали близько до двох мільйонів різними якби видами і переправили на фронт. Тому от навіть завтра ми звітуємо перед громадою, і там є один із пунктів, куди і скільки пішло на благодійність. Ми навіть не можемо це сказати, тому що це просто неймовірні суми і в вигляді речей, і грошові. Тому якби однозначно сказати не можна. Всі наші ініціативи абсолютно підтримував міський голова, ви теж можете бачити зараз його на фотографії, підтримали наші колеги, тому що ми сплотили абсолютно всю культуру, і була залучена і музична школа, і художня школа, і театр, і палац культури, всі абсолютно нас підтримували. І е, от саме зараз я хочу наголошувати на тому, коли буду розповідати про волонтерську діяльність, як вона суміжна усе дійсно культурною дипломатією, коли нічого не робиться без людей, все лише для людей і за попитом. А ми іноді і з такі міні свої фокус-групи створювали, коли опитували. Іноді, чесно вам скажу, ви ж знаєте, як працює сарафанне радіо, тому що потрібно просто включати свої, налаштовувати свої локатори вуха на те, що говорять відвідувачі, на те, що говорять постійні волонтери, і чути їх запити, і вчасно реагувати. Коли ми почули, що дуже багато людей приходить, вже стали волонтерами, наша волонтерська база постійна вже розширилася до двохсот людей, які щоденно приходять з восьми, з дев'ятої до вісімнадцятої, часом, коли потрібно терміново щось там зробити, передати на фронт, вони і довше затримуються. Ми тепер працюємо абсолютно без вихідних. Якщо раніше це був стала вихідний субота, то зараз ми абсолютно всі дні працюємо з дев'ятої до вісімнадцятої, часом і пізніше залишаємося. І от коли почули, що є дійсно така потреба по психологічній допомозі, особливо Переселенці, коли багато до нас приходили, знаєте, як кажуть, я завжди сміюсь, що в своєму колективі потрібно виростити свою бабу-ягу. Це я говорю про тих соціальних працівників і про тих психологів, які мають другу освіту під час якби праці в бібліотеках, вони її отримали другу освіту і тепер просто на професійному рівні і надають цю допомогу. І буквально недавно ми ще доєдналися до клубу реабілітації м'якою іграшкою. Мабуть, всі знають, що зараз по Україні це дуже модно, ви бачите зараз це на фотографії. І було приємно те, що ті переселенці, дуже багато було людей з Київщини, які і з Миколаєва, які мали вищу освіту, які були викладачами в універах, вони пропонували свою допомогу і оці всі курси вивчення англійської, уроки гри, гри на гітарі і благодійні майстер-класи різноманітні, це все предлагали переселенці. От поки цей час вони там два-три місяці у нас проживали, вони проводили ці заняття, тому що люди були свідомі, тому що вони хотіли бути одиничками, а не нуліками, як ми кажемо за Дроздовим. З квітня місяця ми почули такі запити від містян і теж від переселенців, коли вони не знали, чим зайнятися в місті, ну погуляли трошечки по алеї, далі що. І почали такі активні вихідні на площі Центральній з квітня по кінець вересня, теплі були дні, що вихідні ми виходили на дві-три години і влаштовували такі дитячі розважальні і пізнавальні якби, проекти, де не буду перечисляти, входили абсолютно різні формати занять. Люди нас вже чекали, і вже під кінець літа ми знали, що навіть якщо дощ ми не прийдемо, люди все рівно будуть чекати, тому що вийде сонечко і потрібно займатися з дітьми і з дорослими. Потім у нас так все це переросло і в лекції, тренінги для підлітків, які досі існують. Запрацював знову гурток для людей з інвалідністю, тому що спочатку ми не знали, як себе вести, як їх уберегти, а тепер наповну теж ці люди з нами. Потім відкрили постійні курси з вивчення української мови, назвали «Наша умова», і, чесно зізнаюся, вони не так навіть були для переселенців, які були для наших містян, які постійно розмовляли російською, але усвідомили, що потрібно пройти на рідну мову. Заходи проходять просто, ну так, знаєте, позитивно і ненав'язливо, тому що серед нас є філологи, є викладачі української мови, і от ви можете бачити, що потім ми перейшли на такий формат, коли люди ріжуть на сітки, тобто ми не робимо окремо все, там прибирали залу, щоб провести заняття з української мови, вони роблять свою роботу, ріжуть там стрічечки, і одночасно проводяться такі заняття. І навіть хочеш не хочеш, якщо ти там стоїш і щось робиш, ти можеш краєм вуха це все слухати. Одного разу я заходжу, а вони про Григорія Сковороду.
І розказують, і показують нові видання. І тут відразу наша з читального залу наша Міра прибігла, показала нові видання від УЇКа. Знаєте, це, ну, воно дійсно, оце, що ми говоримо, культурна дипломатія в дії, і як вона справді ненав'язливо, не штучно створено, а так просто дуже м'яко входить до мешканців. Всесвітній день біженців. Ми підтримали традицію, яку започаткувала КримСОС ще три роки тому, і вирішили об'єднати переселенців, які приїхали до нас з п'ятнадцятого року, з тими, з новими. Така відбулася зустріч на, біля річки. Хочу ще сказати, що ми постійно використовуємо і в мирний час, і тим паче зараз, тому що коли сирени треба покинути було приміщення, ми використовуємо тому парк, вулицю під будинком, називаємо бібліотечна городбинка, і річку. Ми виходимо туди до людей, і це дуже класно заходить, тому що люди просто, використовуючи свій вільний час, щось отримують якби і корисно. Організували другу ярмарку Бандера Шоп, зараз на нашому рахунку їх п'ять таких великих, теж зробили грошей. Зрозуміли, що ми можемо, це можемо об'єднати громаду, і в цей раз було це показово тим, що коли люди узнавали, що ми маємо це запустити цю е, другу ярмарку, люди зі всього міста зверталися до нас, що вони хочуть е, запропонувати свою якусь продукцію для того, щоб реалізувати на ярмарку. Тобто вже не тільки ми були організаторами, а приходили і різні-різні свої вироби запропонували. Покажу вам лише один слайд, це з мого з Фейсбука, коли до серпня місяця включно ми це все робили дуже тихо, ми не хотіли оголошувати, зізнаюся, чому, тому що у нас на нашій базі волонтерському зараз дуже великий гуманітарний штаб, і ми дуже боялися, щоб хтось не здав наші позиції, не було прильота. Тому лише тільки в серпні, в середині ми якби масово почала я виставляти на Фейсбуці на сторінці оці прохання про різні збори. Люди дуже відгукуються. І коли ми на початку збирали для Чернігова, дуже багато нам несло разної продукції, і ми думали, що це буде невеликі посилки, а виявилося, що ми забили два великих буса, які йшли на Чернігів, волонтери везли. І приємно, що такий відгук про нашу роботу. Одна жінка військова сказала, що я зараз довіряю лише Притулі і доначу, і бібліотеці. Це, знаєте, ми сміємося і кажемо, мабуть, це треба викликати на, при вході в бібліотеку, тому що коли є довіра до такої інституції, як наша, це, вважайте, ну, дуже висока сходинка, тому що зайняти в мирний час таке положення, це да, а втримати під час війни, що я зараз реально відчуваю, що ми центр таких і громадських, якби, різних скупчень людей, і якихось ініціатив, і людських, якби, всі знають, куди йти в бібліотеку. Це дійсно підштовхує і мотивує дуже.
Потім ми рішили самі, знаєте, відразу хочу сказати, що настільки команда злагоджена, що ніхто нас не підштовхує, не заставляє і не перевіряє, що ми як там робимо. Ми самі собі як то знаходимо роботу, як то кажуть, і вирішили, що потрібно молодь, ми тепер завжди кажемо, ми не святкуємо, ми, наша участь якби не для святкування, ці всякі різні заходи, а час для єднань. І тепер оце гасло, яке придумав наш Владік, воно іде культурним фронтом серед всіх інституцій культурних в місті, і навіть це іде як за девіз скрізь. Ми влаштували такий міський фестиваль, тому що навіть під час війни ми писали грантові проекти, вигравали грантові заявочки, і оце була реалізація одного із проєктів, де ми показували нашу продукцію, це якби борщ сухий, який допомагає зараз цьому вся абсолютна громада і доєднується інше О Т Г. І не роблячи навіть анонсу, ми були дуже здивовані, що до нас завітало до трьохсот людей, це без анонсів в соцмережах, це один одному сарафанне радіо продавало. Ви можете бачити, що приїхали до нас представники е, вишколу Межигір'я, приїхали до нас і різні етнофестиваль був музики, і наш фотомайстер працював, і різні козаки, і молодь, був молодіжний квест, і варили на триста людей огромну такий чан борщу і таке все інше. Після цього, як побачили, що ми робимо на наших сторінках, до нас доєдналася Українська академія лідерства і приїхали з дводенним тренінгом про, по волонтерству, щоб підсилити ще більше нашу громаду. Після цього ми зареєструвалися і проводили на нашій базі від гурта тренінг «Розпочни свій бізнес». Саме він був корисним тому, що зараз ми працюємо над створенням соціального підприємництва по виготовленню борщів, супів, пастили, цукатів, чаїв, вітамінних бомбочок і такого всього іншого. І е, ми от все записуємо, кількість всього, що нами виготовлено, це переходить вже за межі двох, трьох і більше тисяч. Це дуже великий такий пласт роботи, е, дуже на віддачу. І хочу сказати, що до цих пір, крім мене, ну, я вимушена була в відпустці два тижні, колектив ще у відпустці не був і не хоче йти, тому що, як вони кажуть, піти у відпустку, це вийти з зони комфорту. Плетіння маскувальних кікімор ми займаємося, виготовлення окопних свічок, власноруч повністю розробляємо сублімаційну сувенірну продукцію, тому що ми в одному із грантів від МОМ отримали абсолютно все, і ми навіть виставляємо це на продаж, все це йде на З С У, донатимо, тому що ці відомі класні фрази «мама, я в калідорі» чи «мама, я в шапці поїв», це наш Владік все робить на футболках, воно дуже все розходиться, і шопери, і чашки, таке все інше. Ну, зараз сухий якби борщ, це наша така, знаєте, фішечка, наша родзинка. Ми дуже підтримували в свій час літо азовців, ми і зараз це продовжуємо робити, хто в інших якби точках.
Ми дуже допомагаємо багатьом якби бригадам, ті хлопці, які на нулі і немає можливості їм привезти їсти, ми повністю їх забезпечуємо. Приблизно три рази на тиждень ми відправляємо великі посилки і через волонтерів, і самі через Нову пошту. Нова пошта вже нас знає, ми приходимо і посміхаємося один до одного, тому що бувало в день ми заїжджали туди до десяти разів. Ось ви бачите ці процеси виготовлення. Зараз під час, коли були невеликі такі блекаути, це було трошки важко, тому що якби світло. Хочу сказати, що починали ми з однієї сушкарки, які власноруч скинулися, придбали. Зараз на даний час у нас є їх вісім штук. І ми пішли трошечки далі. Коли ми бачили, що ми вже виходимо зі своїх якби приміщень і вже потрібно далі розширюватися, ми абсолютно на всіх філіях відкрили якби такі додаткові наші пункти. Один із філій плетуть додатково ці сітки, інша філія робить борщі, ми віддали туди декілька сушарок і чаї, інша філія плете бафи і носки, друга філія там ще щось займається. Тобто кожна філія теж ми підключили, роблять свою справу. Ви можете бачити на фото, як доєднуються всі, як дарять нам сушарки, як громада працює наповну. Це знову збираємо хлопцям абсолютно все, що можна. До нас постійно звертаються не тільки за якоюсь там амуніцією, ми купляємо дуже дороговартісні речі, коли потрібно, виставляємо пости на Фейсбуці. До речі, я вас дуже хочу всіх попросити, у нас зараз сорок чотири учасника. Якщо навіть хтось донатить по десять гривень, в мене виставлений там пост на банку, ми нашим землякам, це перша бригада спецпризначення імені Івана Богуна, ми збираємо зараз на машину, то я вас дуже прошу, хоча б долучитися, хоч по десять гривень, це буде такий наш внесок. Буду вам дуже вдячна. Ну, звичайно, те, що пан Ігор казав, ми працюємо вже рік, це документальні клуби, це наша Людмилка веде, молодь дуже відгукується, приходить на такі заходи. Фотопроект «Жінка, яка читає», продовжуємо. Якщо раніше це були тільки наші бібліотекарі, то зараз доєднуються і люди з ОТОГа, і переселенці, і такі інші. І ми плануємо і дуже мріємо цією нашою фотовиставкою поїхати потім по всій Україні. Новий, просто крутий фотопроект «Незабутній». Ми беремо, ви бачите, якихось відомих митців. Це і Параджанов, ви можете бачити. Зараз дівчата там працювали над Стусом, і над Огієнка, і над багатьма-багатьма митцями. І ви бачите навіть процес, вони спочатку створюють чорно-білі фотографії, а потім із молодих лідерів сам обирає, яку постать, яка йому близька, і проводить такий вечір, вечір-портрет. Це дуже круто, тому що молодь задіяна в цьому, і це не нав'язливо, і це від душі, і це, ну, я вважаю, що це просто такий унікальний зараз проект. Почали ми робити презентацію місцевих письменників, ви можете бачити. Потім створили такий на чотирнадцяте жовтня, це фестиваль сусідів, саме Цимис, де теж представляли нашу якби презентацію сухих борщів і таке інше. Зібрали велику суму, суму грошей, воно було з такими етнос-фольклорними нотками. Ми виходимо просто на вулицю перед бібліотекою, це робимо. Після, ви можете бачити це все на світлинах.
Після цього, звичайно, радіодиктант єдності, і наша зараз така гордість, і наша проблема, і наші ризики, і наш виклик для нас – це створення шелтеру. Ми в місті запропонували, започаткували, тому що громадська організація «Стан» шукала партнерів, обрали дев'ять місць, це в основному Західна Україна, і запропонували долучитися нам. Австрійські партнери були в шоці, чому Бердичів, а тому що ми на перетині всіх доріг, які ведуть в різні куточки країни. І зараз на базі дитячого садочку ми опікуємося повністю цим шелтером. Хочу вам теж сказати, що це абсолютно безкоштовне проживання, там повністю харчування, ми забезпечуємо гігієною. Якщо у вас є знайомі друзі, які зараз нуждаються в прихистку, будь ласка, приїжджайте до нас, тому що ми зустрінемо як своїх рідних. Загальноміська благодійна акція від «Культурний фронт для Зе Се У», де були представлені всі заклади культури, це в палаці Шабельника проходила, можете бачити на фотографіях нашу продукцію, все. Вуличний університет – це для людей більш такого зрілого віку, клуб «Гармонія» для людей похилого віку продовжує у нас діяти. У нас сталі заходи, це щотижня в визначені дні, люди вже звикли і приходять. Вільно хаб ми виграли проект для молоді, постійно проходить. Продовжуємо клуб лідерів, це навчання м'яким звичкам, це я проводжу, популяризація книг від УЇ постійно проводимо, в основному виходимо на вулиці. Долучилися до нас і постійно проходять з мастером в гри шашки і, і в шахмати. Молодіжний театр на нашій базі, от зараз буде теж виступи, хочемо поїхати по Україні, постійно заняття з підготовки З Н О. Така масова була акція з дня народження Григорія Сковороди разом з художньою школою. Хочу, щоб ви подивилися Міжнародний день волонтера і шосте грудня Зе Се У ми відзначали в колі наших волонтерів, де якраз тоді були дуже сильні масові атаки по Україні, і ми тоді при свічках, тому що теж був двохденний блокаут у нас в місті, ми при свічках святкували, це було таке єднання. Зараз всі конфесії, священики до нас приходять, і ми навіть робили собі такий молитовний обід в п'ятницю минулу, де молилися за нашу таку ініціативу волонтерську і за нашу воїнів. Хочу, щоб ви звернули увагу, волонтери-читачі. Це коли я прибігаю через абонемент до свого кабінету і бачу ті люди, які волонтерять, вони беруть книжки, і мене прямо зупиняє, і я кажу, ви навіть читаєте? Вони кажуть, ну, звичайно. Тобто отак ненав'язливо ми в нашу культурну середу і навіть е, тих е, людей, які до цього не читали, тому що он пан Роман, він до цього не читав, а тепер наш постійний читач. Етновечір хустка, до Дня української хустки, Андріївські вечорниці в нас були. Тепер у нас є дуже так, ми постійно проводимо ненасильницькі стосунки. Вчора в нас прям були дебати, тут такі розвертаються. Тобто наповно працюємо. Зараз я вам хочу показати декілька якби слайдів, це де про нас писали столичні е, Журнали, газети і відео було на YouTube, наші місцеві газети. Ну і це вся наша команда. Ми всім бажаємо скорішої нам перемоги, впевненості в завтрашньому дні, впевненості в собі, тому що бібліотечна когорта найкреативніша, найсучасніша, найдієвіша і най-най-най. Україна єдина і тільки разом до перемоги. Я дякую дуже всім.